Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. У межах підготовки до фінального турніру Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один молодіжна збірна України провела контрольний поєдинок з командою Словенії. Матч завершився в нічию один один. На старті матчу українці пропустили швидкий гол, помилки припустився Бражко. Але вже через десять хвилин саме Бражко розпочав чудову атаку і велетень зрівняв рахунок. З п'ятнадцятої хвилини гри рахунок один один не зазнав змін. Хоча українці могли пропустити гол на вісімдесят третій хвилині матчу. Команду Унаї Мельгоси врятував каркас воріт. Також команди провели серію пенальті, у якій українці програли з рахунком п'ять шість. двадцять п'ятого березня українські футболісти зіграють другий контрольний матч. Суперником синьо-жовтих буде збірна Польщі. Початок гри заплановано на шістнадцяту нуль нуль за київським часом. Збірна України Ю сімнадцять програла одноліткам з Італії у рамках другого раунду кваліфікації Євро дві тисячі двадцять п'ять. Рахунок поєдинку один два. До цього у рамках першого туру українці поступилися хорватам також із рахунком один два. Після двох зіграних матчів в України нуль очок та останнє місце в групі. Тобто збірна України Ю сімнадцять вже втратила шанси на вихід на Євро дві тисячі двадцять п'ять. У фінальну частину турніру виходить лише переможець квартету. На першому місці Італія шість очок, друга позиція за хорватами три бали, третя позиція Словаччина нуль очок та Україна на четвертому місці також нуль очок. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк дебютував за збірну України у першому матчі плей-офф Ліги Націй проти Бельгії. Він на шістдесят другій хвилині замінив травмованого Олексія Сича, який сам вийшов на заміну замість Юхима Коноплі у першому таймі. Ярмолюк став одинадцятим дебютантом збірної України на чолі з головним тренером команди Сергієм Ребровим. У двадцяти трьох матчах під керівництвом Реброва вперше за національну команду також зіграли Владислав Ванат, Єгор Назарина, Володимир Бражко, Олексій Гуцуляк, Максим Таловєров, Владислав Кабаєв, Іван Калюжний, Олександр Назаренко, Дмитро Криськів та Олексій Сич. Український хавбек Брентфорда Єгор Ярмолюк є лідером серед гравців А П Л за середньою дистанцією, яку вони долають за матч, серед тих, хто провів щонайменше шістсот хвилин у сезоні. двадцятиоднорічний півзахисник у середньому пробігає дванадцять і дев'ять кілометрів за повний поєдинок. Аналітичний портал The Analytic оприлюднив дослідження Опта, яке оцінює фізичну продуктивність гравців англійської прем'єр-ліги цього сезону. У нинішньому сезоні на клубному рівні Єгор зіграв двадцять шість матчів, проте результативними діями поки не відзначався.
ка де ка УАФ ухвалив низку рішень за підсумками двадцятого та двадцять першого турів У П Л. Ел Ен Зе та «Шахтар» отримали штрафи по десять тисяч гривень за перевищення максимально допустимої кількості глядачів на домашніх матчах двадцятого туру У П Л проти «Динамо» і «Кривбаса» відповідно. Інгулець і Чорноморець оштрафовані на п'ятнадцять тисяч гривень кожен за неспортивну поведінку своїх гравців після очного матчу двадцять першого туру. До «Колоса» застосовано санкції у вигляді попередження за неявку головного тренера та гравців на флеш-інтерв'ю після гри двадцятого туру проти Олександрії. Кривбас було оштрафовано ще на п'ять тисяч гривень за підсумками матчу проти Шахтаря. Причина – поведінка під час гри асистента головного тренера Дмитра Карамустафи. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що екс-тренер Дніпра один Олександр Кучер замінить Олександра Бабича на чолі Чорноморця. Цитата. «Наскільки мені відомо, Олександру Бабичу вже оголосили про припинення співпраці. Далі команду поведе інший фахівець, а саме срібний призер У П Л дві тисячі двадцять два двадцять три. Мої джерела говорять, що новим головним тренером Чорноморця стане Олександр Кучер. Вже цими вихідними його представлять команді», сказав Бурбас. Також в інтернеті була інформація, що одеський клуб не зміг домовитися про співпрацю з Калітвінцевим і Шараном. В контракті вінгера Полісся Олексія Гуцуляка прописана сума відступних, повідомляє Тато Таке. Його клаусула приблизно вдвічі більша, ніж його заявлена оціночна вартість на Трансфермаркт. Портал Трансфермаркт оцінює двадцятисемирічного українця у три мільйони євро, тобто його клаусула складає близько шести мільйонів євро. Цього сезону футболіст забив одинадцять голів та зробив два асисти у двадцяти трьох матчах за житомирський клуб. Нападник «Динамо» Владислав Ванат потрапив до сфери інтересів англійських клубів. За інформацією ті бі ар Football, Ваната хочуть підписати Вестгем та Лідс. Також гравцем цікавиться Брентфорд, Фулгем та Вулвергемптон. Ванат є вихованцем «Динамо». Його контракт із клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Портал Трансфермаркт оцінює його в одинадцять мільйонів євро. Цього сезону Владислав забив п'ятнадцять голів та віддав чотири асисти у тридцяти трьох матчах за клуб. Рух оголосив про трансфер захисника збірної Уганди Ібрагіма Джуми. З двадцятирічним футболістом підписано довгостроковий контракт. Новачок виступатиме під двадцять другим номером. Джума – вихованець угандійського клубу Кампала Сіті Консіт. Також виступав за молодіжні команди Леганеса. Лівий захисник є гравцем національної збірної Уганди, у складі якої провів чотири матчі. Крім того, він грав за молодіжні збірні своєї країни.
Колишній голкіпер Зорі, Шахтаря та низки інших клубів Олексій Шевченко став гравцем Окжетпеса. Контракт з тридцятитрирічним українцем розрахований на один сезон. Окжетпес в сезоні дві тисячі двадцять четвертого року виграв першу лігу Казахстану та повернувся до прем'єр-ліги найвищого дивізіону. У сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року команда стартувала з перемоги та поразки. Останнім клубом воротаря був польський Заглембє Сосновець, який він залишив влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Севілья розглядає варіант з орендою вінгера Челсі Михайла Мудрика, повідомляє Goal Digital. Якщо українця виправдають у справі про допінг, іспанський клуб хотів би орендувати його влітку терміном на один рік, запропонувавши Челсі на цей період спільно виплачувати зарплату Мудрика, яка становить майже сім мільйонів євро. Контракт Михайла з Челсі розрахований до тридцятого червня дві тисячі тридцять першого року. Востаннє він виходив на поле двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у матчі Ліги конференцій проти Гандейгайма, де відзначився голом. Праві захисники Олексій Сич та Юхим Конопля не зіграють у матчі відповіді плей-офф Ліги Націй проти Бельгії, який пройде вже сьогодні, двадцять третього березня. Вони отримали травми у першій грі і вже залишили розташування національної команди. Раніше повідомлялося, що попередній діагноз Сича – пошкодження медіальної колатеральної зв'язки. Орієнтовний строк його відновлення близько місяця. Про строки відновлення Юхима Коноплі та точний діагноз наразі не повідомляється. Нападник Артем Довбик повернувся до тренувань зі збірною України. Перед першим матчем з Бельгією у Артема була інфекція і висока температура. Він не тренувався за день до гри у загальній групі і не потрапив до заявки на матч. Вже сьогодні Сергій Ребров оголосив заявку збірної України на поєдинок проти Бельгії. У цій заявці є всі гравці, які наразі перебувають у розташуванні збірної. Окрім Артема Довбика, до неї повернувся і Валерій Бондар. Перемога збірної України у першому матчі над Бельгією стала для синьо-жовтих ювілейною, дев'яностою у рамках офіційних турнірів. Загалом у Лізі націй було здобуто одинадцять перемог. У відбіркових і фінальних турнірах чемпіонату світу сорок, чемпіонатів Європи тридцять дев'ять. Найбільше перемог збірна здобула за керівництва Андрія Шевченка – вісімнадцять, на другому місці Олег Блохін – п'ятнадцять та на третій позиції Михайло Фоменко – чотирнадцять. У Сергія Реброва наразі десять перемог. Збірна України після сенсаційної перемоги над Бельгією постарається не програти червоним дияволам і у матчі відповіді плей-офф Ліги Націй. Вже сьогодні, двадцять третього березня, відбудеться поєдинок відповіді плей-офф Ліги Націй. Всупереч прогнозам скептиків, збірна України не тільки втратила шанси на перемоги за сумою двох матчів, а й цілком може стати абсолютним переможцем цього протистояння. Поєдинок відповідь плей-офф Ліги Націй пройде в місті Генк на стадіоні Сегека Арена.
Початок зустрічі заплановано на двадцять першу сорок п'ять за київським часом. Команди виведе на поле головний арбітр із Німеччини Даніель Зіберт. Українські вболівальники зможуть побачити це протистояння на Мегого. Перегляд буде доступний на ефірному телеканалі медіасервісу безкоштовно, а також на каналі Мегого Спорт, у кого є підписка.